Наступна фраза Ісуса записана в Івана 19 розділі 26-27 текст. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Вражаючий момент. Ісус, який висить на хресті, йому важко промовляти слова, легені стискаються, кожне слово дається непросто. Але він побачив маму, яка стояла біля нього і дивилась на його страждання. Коли ми страждаємо, нам хочеться, щоб нас хтось обійняв, обігрів і звернути на себе увагу. Ісус показує зовсім інший приклад. Коли йому тяжко, боляче, Він продовжує піклуватися про інших. Він попіклувався про маму, поручивши піклування про неї своєму улюбленому учню, того, в кого найбільше вкладав, того, в кого знав, що він попіклується не тільки фізично, а й духовно про свою маму. Це важливий урок для нас. Коли нам боляче, коли нам складно, чи фокусуємо ми свою увагу на собі, чи ми бачимо потребу інших і намагаємося допомогти їм також.